Мої вітання, шановне панство. Ну що, секрети копу. Вирішив поділитись. Ну, такий настрій в мене. Та й бажано, щоб переглядів було трошки більше. Все таки цікаво ця тема. Так от, як я вже казав, може ви бачили мої відео попередні, в мене Minelab Xterra Pro. Ну, я майже з ним зрісся, з цим приладом. Чим далі, тим я більш в нього закохуюсь. Прилад отакеський. Це не реклама, це мої особисті відчуття. Простий, надійний <laughs> і видає такі параметри, що я просто в шоці. То перед цим у мене був Garrett 401, я з ним зростався років 4, <laughs> мабуть, поки я його повністю зрозумів. А це майже за рік я освоїв до такої степені, що ну, як одне ціле ми з ним. Супер прилад. І так, далі йдемо. Секрети копу. По-перше, копаю я в режимі Парк 2. І тільки Парк 2. Скрізь. Чи це поле, чи це парк, чи це пляж. Ролі не грає. Пробую на інших режимах. Що вони там розказують, це дуже добре. Але я з практики можу сказати, знову ж таки, це мої особисті відчуття. Парк 2 — це універсальний таке налаштування, універсальне, що скрізь з ним найкраще. При тому, що авто коригування ґрунту. Тобто я руками там не махаю, а поставив автокорекцію і все воно підстраюється нормально. Менше мороки, як говориться, взули забула. Став і пішов. Так, це перше. Далі. Де краще всього шукати? Якщо в місті або в передмісті, на мій погляд, саме найкраще це ну, доріжки такі, там, де люди ходять. Паркові доріжки, там поля, огороди, коло них. От де люди ходять. Завжди там будуть знахідки. Чи це біля річки, чи це біля лісу. Ну, там, де стежка йде, от коло стежок. Не помилитись. Завжди які будуть знахідки. От. Ще такий маленький нюанс. От, наприклад, я в місті є паркові зони, де я так кілька виходів робив. Що цікаво, от в одному місці там така стежечка, ну, метрів 200, мабуть.
І я на цих 200 метрах, ну, мабуть, 250 монет знайшов. Ну, половина ходячка українська, але половина совєти. На жаль, нічого цінного. Але все-таки сам факт. І це все отут дорожка і не глибоко. Навіть пару царських було монет. І не глибоко, повірте, це буквально 5-10 сантиметрів, не більше. І от ще один секрет я хочу вам такий, може хтось і знає, може і ні. От дивіться, от прийшли ви на місце, є знахідки. Скажімо, там монетка чи ще щось знайшли, вичистили начебто все. Да? Прийдіть туди, ну, через день, через два. Не знаю, як з іншими приладами, але з цим приладом я приходжу на те місце, де я вибив. От вчора, позавчора вибив. Через пару днів прийшов, знову пробую. І є сигнал. Один, другий, третій. Все те саме, тільки глибина трошки більшенька. Якось так, коли у нього нема, йому не заважають цьому приладу ті монети, знахідки, пробки і все інше, яке зверху, коли йому не заважає, він автоматично відстроюється трошки глибше. І я йду в другий шар. Один раз було так, що я тричі робив три заходи в одному місці. Тричі були знахідки. Правда, кожен раз треба було копати глибше. Я копаю на чуттєвість 20. Тут 24. Один раз тільки на 24 пробував, і то мені не сподобалось. Ну як, якщо буде пусте поле, то може і спробую ще раз. Але 20, 22 максимум. Чує гад все. Далі, так, по цьому сказав, що вам ще. Ага, тут у мене списочок такий, про що вам повідомити, які секрети. Далі. Є такі, як би мовити, закони, незакони, співпадіння, закономірності. От дивіться, от ви, наприклад, ну, скажімо, знайшли якесь поле, да? Чи парк, чи якусь місцину, де у вас якісь знахідки. І от там, скажімо, в одному місці багато знахідок. Але це, скажімо, місце, ну, беремо парк, я парки в основному люблю. Беремо парк. І от в цьому парку продовжується життя. Люди ходять, там якісь гуляння, те, се. Запам'ятайте те місце, де були найкращі знахідки. І прийдіть через півроку, через рік. Ви будете здивовані. Саме на цьому місці будуть знову знахідки.
Отак як я це зрозумів, коли в порівнянні ви поймете, от на дорозі, бачите знак такий в трикутничку, чорненька цятка. Місце аварії. Начебто нормальне місце, пряма дорога, а от там аварії стаються. На копі та сама ситуація. Тільки не аварії, а гублять люди. Потеряшки як на тих самих місцях. Я був дуже здивований цьому факту. Розумієте? Але от якщо ви десь щось знайшли, і там продовжують жити люди і бурлить життя, прийдіть обов'язково знову. Не пошкодуєте. Далі. Які в мене прилади не були, закон старий, як двері, копайте все. Не дивіться, що він там показує, чи 20, чи 45, чи що. Не дивіться, копайте все. Скільки ж раз було так, що, ну, думаю, шмурдяк, шмурдяк, так, 9 разів шмурдяк, а на 10-й монетка, і буває доволі таки непогано. Розумієте? На той самий сигнал, де ну 100% должен бути шмурдяк, або залізо, або пробка, або ще щось. Копайте все. Заодно заберете, підчистите трошки природу, очистите. От. Далі, ще такий <laughs> нюанс один. Це з особистого досвіду. Якщо прийшли десь на якесь місце, бачите, хтось до вас був, покинуті, не закинуті ямки, це супер. Це супер. Це значить, були молодняк, які по факту більшість ідіоти, які не дивляться на Ютубі, там, ва, там, піастра, піастра, і давай, гриють, закапують, поняття такого немає. Ну вони ідіоти, розумієте? У мене був випадок поряд селом, я теж так приїхав, так розстроївся, дивлюся, покопано, ямки не закидані. Ну, думаю, махну пару раз. Гоп!